Ті, хто дивляться нас на ютубчику, всім привіт! Вас вітає NESTAPLAY, і ми починаємо з вами ді ел сі дев'ятого FNAF Security Breach Ruin. Погнали! На YouTube. І вам всім привіт від листочка нашого модератора. Я зараз, добре. Грегорі не може вибратися з Pizzaplex, тільки ви можете спасти його. В смислі? Ми тільки що вибрались з Pizzaplex. <laughs> Вибачте, пробачте. Вибачте, пробачте. Ми тільки що вибрались з Pizzaplex. Ну. Все, хорошо. А де воно показує, що... А, воно показує, що грузиться. Мій телефон стоїть. Да, руїн. Діда. І вам, ютубчик, привітаннячко від діда в пальто. Другого модератора нашого. О. Ого-го. Да, руїн. Ми, ми почнемо сьогодні руїн. І від лінолеума ютубчик вам привіт.
Gregory? Gregory?
Грегорі, Грегорі, ти мене чуєш?
You there? I got your message.
Я отримала твій меседж. <laughs> Ти чекав.
Gregory!
Грегорі, ти мене чуєш?
Are you there?
Ми сьогодні почнемо трошки руїн, а будемо тоді... Тоді... Що? Тоді, коротше, гулять. Злазь. А завтра буде нова гра «Симулятор парикмахера». <laughs> Я не знаю, що це буде, але ми попробуємо.
I don't get it.
Ніяк не зрозумію.
Why would Gregory tell me to come to this old place and then not be here?
Чому Грегорі пішов в це заброшене місце? А позвав мене в це заброшене місце, коли його самого тут нема.
What is that?
Що це? Може, якщо забратись туди, буде видно?
Maybe if I get up there, I can see better.
Та, звісно. Якісь звуки чуєш, щось чуєш, треба лізти обов'язково, ну. А куди забратись треба?
New subscriber.
Дякую, дякую за підписочку. Е, блін, погано, сонечко. Так ти пила якісь таблетки від того, там, парацетамол якийсь чи... Ой, а що нам треба робити? Вибачте. Don't go in alone. Це, короче, прям саме, саме фоє. Ліхтарик, я знаю, що десь треба знайти, тільки я вже забула де. Ми граємо за подружку Грегорі. Типа Грегорі позвав її сюди. Позвав її сюди. І вона його, типа, шукає. О! О, ліхтарик? Дай ліхтарик. Тут трошки нові кнопки по виду. Опа. Фонарик. Пила. А, а є малиновий ча... Ой, цей малина? Нема в тебе листочок? Опа. Опа.
Новинка, фонарик. <laughs> Да, Кейсі. Дівчинку звати Кейсі, це подружка... Подружка цього. Гриші нашого. А тут надо заряджати фонарик, вибачте, бро. Пробачте. Так, ладно. Куди нам надо? Тут он якісь двері нам сюди. Ну тут прям скрімаків, кажуть, буде багато. Я колись дивилася, ну. Це той Фредді, який стояв золотий там в тому. Сьогодні шість кружок чаю влила, різні пила. З калини, а з калини, кстати, помагає. Кейсі у мене кейс від наушників, то його <laughs> сестра, да. Да, тут це, це пострашніша версія ФНАФа дев'ятого, так що готовтесь, якщо що. А, це призовий куточок, до речі. Це все локації з дев'ятого ФНАФа. Що ви знаєте, те знаєте. Смачний, між іншим. М. Боже, Ке- Кейсі, ти так біжиш? Ладно, папа, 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 гарного тобі вечора, дякую, що завітала на стрімчик. Куди мені надо? Каже, нам надо кудись забратися. Куди? Для чого? Всі готуємось до Настіного інфаркту, да. Там, де я була, назад залізти, типу. Ну ладно, ми хоч ліхтарик взяли. О, штука, щоб ховатися. Прикольно. Дякую. О, дивіться, лізем, лізем. Я готова скринити. <laughs> Ну і що? Я вернулась назад. Так. Там закрито, тут закрито. А плигать ти вмієш? Вмієш. Не туди? А куди? Злазить мені? А, призовий куточок? Поняла. А я залізла, думаю, гляну хоч куди йти. <clears throat> Так, призовий куточок. Ой. Поняла, про... поняла. Спасибо, спасибо. Ото я... Ой, призовий куточок це в нас був. Там десь двері були, наче. Ага. Ага. І типу я дивилася... Дивилась проходження ФНАФів рі... різних. А, ну да, я сюди, сюди ходила. <laughs> Листочок уже агітує фотографувати.
Типа, а D L C Руїна я бачила тільки один раз, і то. Хм. Драбину можна взяти? <laughs> Ні? Погано. Он, др... О, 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 нашли. А! Ви що, прикалуєтесь? <laughs> Ем, ладно. Спасибо. Мені тут ще надо щось шукати? О! А! Що таке? Мені надо ще фонарик брати? Ні? Ладно, пока. Пока-пока. Дякую, що зайшов чи зайшла на стрім. Приходь ще. Так. Тут що є? А нам взагалі надо щось збирати? Чи ні хрена нам не надо? Так, чел, ти мене так більш не лякай. Не надо. Spend the night here and... And, and що? Дякую за підписочку, сонечко. Привітики. Ой-ой-ой. А! Надо не кричать, надо держать себе у руках. Тут є хтось? Допоможіть, чуєте мене? А де я тебе должна чуть? С О С. А де я тебе должна чуть, Гриша? Що це? Ти мене чуєш? Ти мене чуєш? Я в пастці.
Gregory?
Грегорі?
Uh, I got your message.
Я отримала твоє повідомлення, ти де?
Where are you?
Допоможи мені, мене щось схопило. Знайди мене, я знаходжусь в, в провалі під гоночним треком.
Under Roxy Racers?
Під гонками Роксі?
That's all the way on the other side.
Це ж в іншій, в іншому боці будівлі, туди ще йти і йти.
I'm not even close.
Нам сюди? Ой, блін. Я не люб... Я не люблю лазить по заброшкам. <laughs> А ми лазим. Тихо! Настя, ми різні, ти держиш себе в руках, а я держу себе в ногах. <laughs> Я поняла. Блін. А. Тут як в Man of Medan. Тільки зайшли і вже було скільки скримаків? Чотири? <laughs> П'ять? Скільки тут уже було скримаків, а? Ну вилазь, дурочка. Я боюсь вентиляцію, вдруг там оцей чел. О, збереження було. Ну, полізла.
Давай бистріше йти. Карасик, що таке? Там карась у нас. А! Блін, там щось гониться. Який смайлик. Тут якраз тільки смайлики робить. Йолки-па. Фу, який сяй.
I'm okay.
I'm okay.
I'm okay.
Я в порядку. Який смайлик, подожди. Отакий? Чи який? Концерт Карася ніхто не відміняв. А, то Надійка, знаєте, то Надійка собиралась сьогодні на концерт. Ото, мабуть, на концерт мого Карася. <laughs> Тут Чіка. В смысле? <laughs> Я не хочу. Успіла заскрінити скрін. Боже.
Chica? What happened to you?
Чіка, що з тобою трапилось?
You look awful.
Ти жахливо виглядаєш. А от і на- налякана якась. Да, налякана. Очі закрий і усміхнись. Закрила, <laughs> усміхнулась. Може, довше, довше держать скрими? Да, конечно. Я, я, я ж не можу контролировать, коли я перелякуюся. Суп. Компліменти для Чіки. Та страшні компліменти, їй-богу. Супер, спасибо. Ванілька. М. Я, я даже не хочу повертатися, просто. Я не хочу повертатися. Що вітаємо? Що хтось приєднався туди? Опа. I always come back. <laughs> Привітики. Привітики.
What's this thing?
Що це за штука?
I think it's supposed to power the door.
Здається, вона повинна приводити в рух двері. А що мені робити? Чим я тобі тут туди в рух двері? Я щось должна знайти? Що мені робити? Я що, щось не знайшла? А, о, і правда. І правда я.
A Faz wrench.
Фаз-ключ?
It's just like my dad's.
Прям як у мого тата. Я забуваю на кожному кінці стріма казати I'll be back. До речі, до речі. І ти казала, як уходить будеш кудись, так. Цей. Угу. Зарядіть всі проводники до необхідного рівня.
А, поняла? А, типа, я понял, я понял, я сейчас, я сейчас наловчусь. Отак. Оп. Yes, of course. Ах, чуєш, Ке... Кейсі, а ти можеш взяти що-то, ну ось дивись, якась палка, ну обороняться щось. Ну, ну ти дівчина, тим більше, тобі треба щось для того, для самозахисту. I'll be back, я чайник ставить пішла. <laughs> Добре. Вона так ще біжить, конечно, ну ніяк просто. Ну. Боже, тут все на ладан дише. Час те оживе? Я була готова. Я була готова. А в нас тут ліхтарик заряджати не треба. Вдруг труба укусить. <laughs> Ну.
Ladies and gentlemen, thank you for visiting, and we hope you enjoyed the show.
Боже.
Show, show, show.
Помниш це місце? Це місце. Це ми. Це ми від екзоскелетів бігали тут, ні? Щось знакоме. Потрібне плащ пальто. <laughs> А тут круг. А що там? Боже, мати рідна. А, тут нічого? Просто чел валяється. На що я сюди прийшла? Цікаво, як тут ще є світло. До речі, не знаю. Рівноправ'я ФНАФ нарешті ми граємо не за чел, а за челіху. <laughs> Да. А що? А куди? А, о. Поняла? Прийняла. Ой-ой-ой-ой-ой. Дівчинка приєдналась, о, чудово, бо я, я, я ж не бачу, я. Ти типа все, да? Ми вже все? Кердикнулись, да? А що це произошло? Нам не надо було туди? А, ні. Я злякалась, я думала, вже все, Кейсі, вже все погано.
Ow, my head.
Ой, моя голова.
Where'd that freaky Monty thing go?
Куди ділась?
Uh, I better find a way out before it comes back.
Ця жахлива монтіподобна тварина. Треба вибиратись звідси. Ой-ой-ой-ой-ой. Линолеум мені вилез. А що лінолеум? Що ж? А, успіла? А, сфотка. <laughs> Говорив, труба укусить. А, це щось. Що це таке? Гольф Монті. <gasps> Я не хочу сюди. Мені гольф Монті не понравився ще з того моменту, як ми йому когті одривали. Я не хочу.
Я не хочу. Боже, як тут все завалено.
Hi.
Ой, бля, муха!
Free mask. Please take a mask. Take a mask.
Привіт! Безкоштовні маски.
Take a mask.
Які маски? У нас що, коронавірус? Ти...
Thank you. Please enjoy.
Weird.
Дякую.
It's not a Bonnie mask.
Дивно, це не маска Бонні.
Look at all the wires and stuff.
Диви, тут всякі проводки. Маска охорони. Р? Вийшла, я поняла. Опа.
Cool.
Ого. Круто. Вас вітає Вані, віртуальний асистент з новаторським нейромережевим інтерфейсом. Знайдено нового користувача. Виконується сопряження за... Я не знаю, затилок як буде. Потиличного транспондера. Зберігайте спокій, боляче не буде. Та ти що, серйозно? Ого. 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 А що робить? Я вибачаюсь. Ого.
Ah!
А!
What are you still doing here?
Чому ти все ще тут? Привіт, реальний світ. До щастя, імплант-транспондер дозволяє мені передавати дані по безпровідній мережі, навіть якщо ти не носиш маску. Ще є одна неймовірна перевага, яка доступна технічним спеціалістам класу п'ять. Звичайно ж, прийдеться тобі знову надіти маску, щоб зайнятися справжньою роботою. Ну ладно. І що? Він сказав, надіть маску, щоб зайнятися справжньою роботою. Ні, не треба. О. Дивіться, ми тут пролізли якось. Боже, це якийсь трансформ... Йолки-палки. Оце, конечно, по-модному. <laughs> Блін. Аня есть, хватило. Туалет. Боже мій. Що происходит?
I swear that doorway was blocked.
Можу просто присягатися, це, ці двері були зачинені. А ну. І, і правда, двері були зачинені. А ми через стіни пройшли. І, все, все, ми в матриці. <laughs> Друзі, ми в матриці. Що тут таке? Йолки-палки, вибачте, я, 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 я не поняла, що тут таке. Що таке?
О, що це за Майнкрафт? Якщо вимкнути всіх роботів, буде пасхалка? О. Пінята Бонні. Що, що це за... Що це за цей Майнкрафт? Вимкнути роботів? А на що їх вимикати? Так я їх вже не вимикала, так уже, мабуть, не буде пасхалки. Бо я їх вже не вимикала. Я ж не знала. Ого. Що? Що це таке? Куди я попала? Що происходит? А ну зніми. А. А, типа, ага. А це що?
What's that supposed to be?
І я про це. Це станція камер спостереження для технічних спеціалістів компанії Fazbear. До щастя, вона вже встановлена і, коротше, в неї є електрохарчування. Йолки-палки. Цими маленькими прямокутничками позначені е, камери, які працюють в області. Вибери камеру, щоб побачити зображення з неї. А, ось камера. Ось камера, ось камера. На- натисніть кнопку інтерком. Грегорі, ти мене чуєш?
Hey, that's my voice.
О, це ж мій голос. Скажи кльово, для цього я використав е, ці зразки твого голосу. Е, наші співробітники використовують подібні записи з інтеркому, щоб направляти аніматроніків в потрібне місце. Ну, до місць роздачі автографів і проведення фотосесій. Там щось пройшло, так то Монті лази. Кейсі ласкаво просимо в збій матриці або часову петлю. Я тут з першого вересня, надіюсь, ти будеш страждати. <laughs> І тут ось камери є. А тут удобніше, тут он камери такі. Ось ми, до речі. А, тут нельзя камеру двигати? Ей! А де Монті? Цікаво. Коментар про те, що щось пробігло, да, я ж кажу, це, це ж Монті бігає. Ну чого я опять так близько до камери? <laughs> До камери всілась. Стукнула случайно. А я той. Так, надо, наверное, нам сейчас з вами заканчивать. Таку. Про подарунок? А про подарунок? Про подарунок мені нічого не... Не цей. Ззаді мене? В смысле ззаді мене? Надо, може, інтерком нажать?
Gregory, are you there?
О, він там. Шутка. Ох і шутки в тебе. Опять застряла, тепер кожен день печусь кавою. Ніхрена собі.
А інтерком у нас появляється тільки де, де тільки можна, да?
New subscriber.
Дякую за підписочку, велике дякую. Угу. Прости, та, ладно ж. Ага, ага. Так, а ми откуда прийшли? Ми отсюда прийшли. Чуєш, Монті? Я не хочу тебе бачити, якщо чесно. А це що, Princess Quest? Що це таке? А що тут делать? Ого, ого! Що робить? А що делать надо? Ззаді, ззаді мене? Конечно. Всі ззаді мене. А, я поняла принцип. Вибачте, щас. Блін, не попала. Міні-гра, да. Ой, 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 м'ячик в текстури провалився. Йо. Йо-моє, м'ячик в текстури провалився. О, уже не в текстури. М'ячик український. Чого? Опа, дивіться, йолки-палки, ми щас виграємо все на світі. Я не брешу, там ззаді тебе карась. Я поняла. Дивіться, так, оп. О, ой, ні, це я занадто кинула. Ой, ні, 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 ні. А, ну, в принципі. А що буде, як ми виграємо? Просто? Нічого? Та йолки. Та, блін, перелетіло. Щас, подождіть. Ми Роксолану побідили і м'ячик побідимо цей. От так от десь. Блін. <laughs> Ладно, стоп, подождіть. Ну, давайте так. О. А, ну, в принципі, можна. Чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи-чи. Просто розвалили ваш оцей гольф. Ого. Ого. <laughs> Зашли погулять в гольф. Ого. Прикольно, прикольно. А що, а куди далі?
А як отсюда вийти? <laughs> Вибачте, пробачте, як отсюда вийти? А нам треба туди закинути, чи куди? Це на Фазербласт похоже. Оці стінки такі. Оп. Ладно, як отсюда? А, а я... Анасташа, ви гольфіст, естественно. Я щось нажала. Бачили, в мене кнопок даже не це, но я щось нажала. <laughs> Ой, боже мій. Так, друзі, напевно, ми будемо на сьогодні вже заканчувати. Бо мені вже треба бігти. Ну, руїни, конечно, по атмосфері. Ну, і те було атмосферно, але тут своя атмосфера. І скримаків, і це ж тільки початок, а що буде далі? Ой, друзі, друзі. Ну що, як вам сьогоднішній ефір? Нарешті пройшли ми. На... А тут було збереження, да ж? Я надіюсь. Нарешті ми пройшли той, як його, господи, прости, фінал ФНАФу дев'ятого. І... І. Вийти з гри. Чи подожди. Головне меню. Бувай, бувай, бувай. Завтра попробуємо в нову гру пограти. Крутий стрімчик, добре, що інфаркт не отримав. А до речі, як тоді, типа, а ну. А ось, продовжити є. Хорошо. А тут, думаю, можна ж продовжити, можна. Так що, сонечки, дякую вам всім за те, що ви прийшли, за те, що ви у мене такі хороші, прекрасні. Що це таке? Хороші, прекрасні, я вас всіх дуже люблю, цілую, люблю. Всім до завтра. Я напишу, коли буде завтра стрімчик. Ну, десь в таких теж, десь в п'ятнадцятій. Так що все. Всіх цьомаю. Всім пока-пока.